А у мене таких зустрічей було двадцять три, бо треба було просувати питання підтримки України, не тільки в Вашингтоні, а по всіх штатах. Вони ходили за послом, телефонували губернаторам, може, ви це пам'ятаєте, пранкери так звані, жартівники, да? Так оці пранкери – це співробітники, штатні співробітники, офіцери спеціальних служб Росії, які не тільки вільно володіють англійською, американським акцентом, вони ще знають, як вивчити співрозмовника, і їх, вони часто телефонували від імені прем'єр-міністра України, від імені, ну, там, депутатів могли телефонувати. Тобто і створювали таку ситуацію, яка була дуже, дуже для нас складна. Вони казали, все, що ви домовились з послом, не робіть цього. Не робіть цього, це не зараз, ми вам дякуємо, але це не на часі, це може потім. Тобто робота велась дуже активно. Уявіть собі, в самому Вашингтоні було тільки журналістів сто тридцять вісім людей, співробітників спецслужб Росії під прикриття журналістів. Ну, зараз почистили, зараз стало краще. Але чому так все відбувалося? Тому що весь світ, не тільки Україна, ми в більшою мірою, вони меншою були готові до війни. І їх законодавство не дозволяло кваліфікувати оці всі дії як шахрайство для того, щоб їх можна посадити в тюрму було. Тим більше, що вони перебували, вже, ну, можна зараз сказати, таки наші спецслужби американські нам пішли на зустріч, ну і грохнули в Німеччині. Але це показує, яким чином зараз працює світ. Це війна. Це війна в кіберпросторі, про яку, якщо хтось читав книгу Володимира Горбуліна «Як нам перемогти Росію», чітко говориться про цю площину кібервійна. Я вам скажу, що таке враження, що відкриваються нові, нові горизонти, що називається. Я думаю, що космос вже ви-, визначений як війна, і те, що відбувається останнім часом, свідчить про те, що війна в космосі буде дуже сильно розвиватися. Наприклад, та ж історія з Ілоном Маском. Реакція була дуже емоційна. Ви знаєте, що Ілон Маск найбагатший бізнесмен на сьогодні, і він там різні контроверсійні висловлює позиції щодо України, щодо Криму, ну і відключав старлінки свої, або знав про те, що вони відключаються. Так от, зараз їх мета запустити дванадцять тисяч вісімсот тридцять супутників на геостратегічну орбіту для того, щоб покрити Ну, таким широкополосним інтернетом весь світ. Я тут наукову частину і таку прогресивну не буду піднімати, що це значить. Тому що це, ви знаєте, що зараз джі пі ес, то, що ви користуєтесь, це тільки три супутникові групи. Це американці, це росіяни, ще з радянських часів це почалось. Ну і фактично третю створюють китайці. От і все. Це ті, хто може контролювати далі розвиток подій. І тому нам треба про це думати і не тільки запускати там свій супутник розвідувальний, хоча, чесно кажучи, там своя історія, цей супутник, який всі збирали гроші, він на рік тільки орендований був, що далі невідомо. Січ теж поки що не дуже літає. Треба розуміти, що в майбутньому ми будемо залежати так само від інших. Ми повинні поступово звільнятися від цієї залежності. А на сьогодні ну, рішення є. Рішення є, я не буду тут про це все говорити, але є чисто міжнародно-правові аспекти, чому одна е, компанія американська, ну, а власне це НАСА, тому що Маск – це не суперталант тільки, це і людина, яка отримує бюджетні гроші від НАСА. І коли Challenger збили, було непопулярно в США взагалі продовжують космічну програму. Вони придумали аутсорс, дали бізнесменам, і це фактично гроші американські, НАСА, але дають так, щоб не дуже критикували, коли є катастрофи. Тому це людина, яка не створив тільки сам себе, і створив американський бюджет. Тому у нас там є способи, як реагувати на його деякі, ну, такі висловлення. Тепер вернусь в наш, більше до землі. Там, де зараз ідуть, іде війна, і дійсно мені приємно було, що ми аплодували нашим воїнам, але ситуація, ви розумієте, вона дуже складна. Я декілька слів скажу не про військову, я не експерт з військових питань, але періодично їжджу ближче до лінії фронту і знаю настрої, але хочу сказати про міжнародну складову тут. Насправді, для нас це дуже дивно, але те, що відбувається в Україні, сприймається зараз е, як в паралельному світі. Цей паралельний світ, він створюється телеканалами, він створюється газетами, він створюється там якимись думками експертними в Ютубі, в соціальних мережах. Він створюється спеціальними операціями ворога. Так само цей паралельний світ. І в цьому паралельному світі оцінка ситуації дещо відрізняється від нашої. В цьому паралельному світі на сьогодні розкручується думка чи наратив, що, ну, такі два ключових. Війна буде вічно. Війна буде вічно, це не зупиниш, війна на виснаження. Неправильно, висна-, війна на виснаження. Що таке вічно ніхто не сказав, от на виснаження теж намагаються якимось чином пояснити. Так от, наші вороги, зокрема їх Очільник Путін буквально от на такому розпіареному Валдайському форумі, я думаю, Вадим Денисенко сьогодні більше про це скаже, я тільки коротко скажу. Він цей наратив розкрутив далі, що да, Росія готова далі воювати на виснаження. Я скажу, для нас оця історія, яка підтримується, до речі, багатьма там в світі, от така от розмова, вона для нас неприйнятна. Вона для нас неприйнятна, тому що е, наша стратегія – це не війна на виснаження Росії, відверто кажучи, такої стратегії і доктрини у нас ніде не записано і немає. У нас війна для того, щоб деокупувати території, зупинити Росію і а, убезпечити себе від подальших атак. Тобто така парасолька безпеки, яку треба створити після того, як деокуповані території.